Давайте коротко нашим глядачам нагадаємо, що таке Світова організація торгівлі і для чого вона потрібна, тому що ми з вами, в принципі, розуміємо.
Так. Так.
Але глядачі, які слухають нашу чудову розмову і, очевидно, вже підписались, поставили лайк, але досі не можуть збагнути, на що потрібно, ну, чим займається Світова організація торгівлі і чому всі країни свого часу хотіли до неї потрапити.
Безумовно, я думаю, що навіть в коментарях до цього відео <laughs> пишуться запитання, тому що, ну, насправді дуже цікава річ. Взагалі, знову ж таки, Бреттон Вудс, повертаємось, кінець Другої світової, коли робиться основа сучасного світу, вона складалась ідеї, що треба Міжнародний валютний фонд, і його створили, треба Світовий банк реконструкції і розвитку, його створили, а третє, треба Міжнародна організація торгівлі. І ось тут не цікаво.
Нагадайте, які це роки?
Це 44-й рік, це ще триває Друга світова. 44-й рік приймається це рішення, 45-й завершується війна, 46-й
Америка розуміє, що долар стане глобальною валютою,
глобальну валюту. Так, і треба для інституційної змін, інституційного підґрунтя ролі долара в світі, оці три інституції, тобто МВФ, Світовий банк і Міжнародна організація торгівлі. Перші два вдається, Міжнародна організація торгівлі не вдається. Тоді приймається проміжне рішення Генеральна угода з тарифів та торгівлі у 1947 році. І завдання яких полягало в тому, щоб встановлювати правила світової торгівлі.
завдання яких
Тобто завжди повинні правила бути, і хтось повинен ці правила встановлювати. І ось в плані торгівлі, і контролювати, безумовно.
і контролювати.
І в плані торгівлі якраз Генеральна угода по тарифам і торгівлі, вона якби заміщає цю міжнародну торгівельну організацію, тому що тоді США спочатку хотіли, а потім не хотіли, щоб була така організація, бо казали, навіщо, це ж правила, може нам вони не потрібні, і вони по великому рахунку не пішли на створення організації.
Ну, Америки, як і у Росії, свій особливий шлях, да?
Так, в неї свій шлях, і цю організацію створили, Світову організацію торгівлі, створили в 1995 році. Не в 1947, а в 1995. Тому що тоді вже не було Радянського Союзу, тоді всі жили, скажімо так, в цих рожевих окулярах, що ніяких війн більше не буде. А тоді домінували ідеї Вашингтонського консенсусу, тобто казали, приватна власність недоторканна і все таке інше.
Ну, кінець соціалістичного способу господарювання, да?
Так, що не буде оцього розподілу, кінець історії, Фукуяма якось написав книжку, тобто, що все. А насправді ніякого все нема, тому що, по-перше, історія завжди розвивається і ніколи крапки не буде. А Світова організація торгівлі її створили. Створили з очікуванням, що ніяких... А тут ще важливий момент, що інституційно правила торгівлі затверджувались конференцією міністрів.